Ще одна задача. Ну, ця задача з розряду нескладних. Якщо ви дружите з кутами, якщо ви дружите з прямокутними трикутниками. Дивіться, в нас є прямокутний трикутник. В ньому один з кутів 32 градуса. Проведений відрізочок АК, так, щоб він дорівнював відрізку КБ. І дається точка О. О – це центр описаного кола навколо прямокутного трикутника. А нам потрібно знайти три кути. Кут КАБ, кут КАЦ, кут ОКБ. Пішли по порядочку їх шукати. Перший кут КАБ. Дивимося, де він у нас на малюнку. КАБ. Ось цей кут. І він входить в рівнобедрений трикутничок. А якщо він входить в рівнобедрений трикутник, а це два кути при основі, то цей кут теж буде 32 градуси. Тобто ми швиденько пишемо, що кут КАБ дорівнює 32 градуси. Точніше не пишемо, а вибираємо серед там 5 варіантів відповідей. Ви швиденько вибрали, підкреслили, що до першого завданнячка у вас буде 32. Дивимося далі. Кут КАЦ. Шукаємо, де він на малюнку. КАЦ. Оцей кутик вам зараз треба знайти. Знову ж таки, оцей кутик – це частина гострого кута прямокутного трикутника АЦБ. Ми знаємо, що сума двох гострих кутів трикутника дорівнює 90 градусів. Тобто сума ось цього кута, що я хвилькою, і ось цього кута Б разом буде 90 градусів. Тому, щоб знайти кут КАЦ, я від 90 градусів відніму оці ж два кути 64 градуси. І у вас вийде 26 градусів. Тобто оцей шуканий кутик буде дорівнювати 26 градусів. Залишається знайти кут ОКБ. Шукаємо, де він у нас. ОКБ. Я проведу відрізочок ОК. Що це за відрізок? Оскільки О – це центр описаного кола, а ми знаємо, що центр описаного кола лежить на середині гіпотенузи, Тому фактично відрізок ОК це ми провели медіану. А в рівнобедреному трикутнику медіана ОК буде ще й висотою. Тобто отут у мене буде прямий кут. А мені треба шукати кут ОКБ. Ось цей кутик мені зараз треба знайти. Знову ж таки, у прямокутному трикутнику сума гострих кутів 90 градусів. Тому, щоб знайти кут ОКБ, я від 90 градусів відніму один з гострих кутів 32, і це буде 58 градусів. Ну, ось так легко, я вважаю, ми з вами розв'язали цю задачу, вона не складна. Головне знати, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів.